Привіт! Це сайт Vinsee.com.ua. Сьогодні ми знаходимося на презентації компанії Samsung, її лінійки девайсів Galaxy та ATIV. А зараз без задніх слів переходимо до огляду цих девайсів. Розпочнемо, мабуть, з найбільш цікавої новинки сьогоднішньої презентації Samsung Galaxy S4 Active, надійного супутника для тих, хто веде активний спосіб життя. Вирізняється він тим, що це перший флагман компанії, який запхнули у корпус, захищений від пилу та води. Від оригіналу він відрізняється збільшеною товщиною на 1,2 мм, більшою вагою на 22 грами. Також тут ви не побачите славетного восьмиядерного процесора Exynos Octa 5. Замість нього тут Qualcomm Snapdragon S600 з частотою 1,9 ГГц. І це реально помітно. Навіть меню він інколи пригальмовує. Та замінним дисплеєм з Super AMOLED корейці перейшли на TFT. Наступним за цікавістю ми б визнали Galaxy S4 Zoom, який наглядно показує весь процес розвитку мобільних технологій, адже раніше мобільні телефони вмонтовували модуль фотокамери, а відтепер фотокамери вмонтовують мобільні телефони. Варто відзначити 16-мегапіксельну CMOS-матрицю, оптичний стабілізатор зображення, ксеноновий спалах та 10-кратний оптичний зум. Хоча людина, що буде розмовляти по цьому девайсу, буде виглядати досить дивно. Проте до самої камери в телефонах люди також довго звикали. І останній в лінійці є Galaxy S4 mini, який по суті є зменшеною копією флагманського Galaxy S4. Та і все по суті. Всі три представлені новинки лінійки Galaxy S4 успадкували всі найкращі програмні досягнення оригіналу. Третя генерація планшетів Galaxy Tab по суті вирізняється лише новим дизайном та апаратним начинням. А от ці глюки та підвисання зі старої лінійки, схоже, вирішили залишити. Тож ви будете частенько спостерігати підторможення інтерфейсу та вилітання навіть простих стандартних програм. Samsung також представила оновлення лінійки ATIV у виді планшетів ATIV Q та ATIV Tab 3. ATIV Q вирізняється унікальним дизайном, який дозволяє працювати з планшетом у чотирьох різних модифікаціях та можливістю працювати одразу в двох операційних системах Windows 8 та Android. Проте особливий акцент Samsung робить на 13,3 дюймовому QHD Plus дисплеї з самою високою в світі роздільною здатністю екрану 3200 на 1800 та PPI 275. ATIV Tab 3, в свою чергу, відзначився як найбільш тонкий планшет на базі OS Windows з товщиною всього 8,2 мм, причому, за словами Samsung, заряду акумулятора вистачить на цілих 10 годин безперервного функціонування. Особливої уваги заслуговує беззеркальна компактна перша в світі смарт-камера Samsung Galaxy NX, яка отримала вбудований 3G 4 LTE радіомодуль для передачі інформації. На жаль, телефонувати з неї не передбачено виробником, проте виглядало би це набагато кумедніше, ніж розмовляти по Galaxy S4 Zoom. З технічної сторони тут встановлена 20-мегапіксельна APS-C матриця, серійна зйомка зі швидкістю 8,6 кадрів за секунду, швидкість затвору 1 шеститисячна секунди та операційна система Android 4.2, яка наближує камери до функціоналу смартфону. На цьому все. Сподіваємось, ці гаджети найближчим часом потраплять до нас в руки, тож очікуйте нових оглядів на сайті Vinsee.com.ua.